Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як можна заробити золото за допомогою професії алхімії та трави у World of Warcraft Classic. І так, для тих, хто має професію лише траву, найкраща та найдорожча трава, яка тільки є в грі, це чорний лотос. Вам треба намагатися знайти його в першу чергу. Але ця трава, вона дуже рідкісна, але вона дуже-дуже дорога. За одну штуку ви можете заробити від 40 до 90 золотих. Чорний лотос можна знайти лише в чотирьох локаціях: Сілітус, Зимоключ, Палаючий степ та Східні чумні землі. Чорний лотос з'являється ось в цих точках на картах, які ви зараз бачите. Тобто вам треба вистроїти свій маршрут так, щоб ви захоплювали якомога більше точок, на яких спавниться чорний лотос. Він спавниться абсолютно рандомно в любій із цих точок. Далі, наступна трава, яка теж коштує досить непогано, це громокров та снолистя, а також гірська срібномудриця. Також є трава чумоцвіт та льодошапка, але вони коштують дешевше. Льодошапка фармиться лише в зимоключі. Гірська срібномудриця фармиться в зимоключі, Палаючий степ, Асшара, кратер Унгору, східні та західні чумні землі та в Сілітусі. Снолистя фармиться в Палаючий степ, Асшара, кратер Унгору, східні та західні чумні землі та в Сілітусі. Громокров фармиться в основному в Сквернолісі та спустошених землях. Чумоцвіт фармиться в східних та західних чумних землях. Невеличкий лайфхак. Якщо вам заважають збирати траву люди з іншої фракції, або якщо ви бачите, що на вашому леєрі взагалі майже немає трави, то ви можете скачати Nova World Buff та WeakAura, влаштувати їх, та ви зможете поміняти леєр, натиснувши одну кнопку миші. Якщо у вас є професія алхімії, але у вас немає трави, і ви б хотіли би заробити золото на своїй алхімії, то ви маєте дуже уважно відслідковувати, скільки коштує та чи інша фласка або та чи інша трава на аукціоні, і який з неї буде профіт. Як це зробити? Дивіться, ви просто підходите до аукціону, натискаєте на свою професію. Ось, до прикладу, візьмемо ось цю фласку. Скільки з неї буде профіту? Ось, як ви бачите, 39 золота. Якщо я всю цю траву куплю, то я буду мати профіт 39 золота. На цій фласці Всі сюди 21 золото. Це якщо я все це куплю. Якщо у вас щось є, ну то звісно ви так зможете заробити ще більше, тому що ви ж не будете купувати всю траву. Тобто ви маєте відслідковувати, яку фласку на даний момент вам буде зробити вигідніше. Намагайтесь купити якнайдешевше траву для того, щоб заробити якнайбільше золота. Ті люди, які мають професію і алхімію, і траву, ви можете як бігати самі збирати траву для того, щоб потім крафтити фласки, так можете просто скуповувати їх на аукціоні. Все залежить від того, що вам більше подобається. І ще хотів би дещо відмітити. Якщо ви бачите дуже величезний профіт прямо зараз на фласках, то я би вам радив би не збирати траву, а йти скуповувати її на аукціоні для того, щоб скрафтити і заробити прямо тут і зараз. Якщо в кого є якісь запитання, можете написати в коментарях. Також хотів вас запитати, як вам такий формат відео і чи варто мені робити ще подібне відео. Буду вам вдячний за вашу підтримку вподобайкою. Всім до зустрічі!